Всім привіт-привіт! Сьогодні я хочу показати та розказати вам про нещодавні свої покупки одягу. Можливо, вам сподобається дещо і ви також собі щось схоже. Ось така кофтинка розміру S фірми River Island з рукавчиком-фонариком, такий жіночний рукавчик. Мені подобається на футболочках такі, саме такий тип рукавчику, що він зроблений як ліхтариком. Мені подобається ця блузочка, вона така приємна на дотик, до тіла, не пече, не кусає, не парить. Така на літо гарненька блузочка. Ось така кофтинка типу блузки. Тут можна зав'язати бантик з цієї і з цієї сторони на плечиках. Її також можна носити як на, так, на плечах, так і можна спускати нижче плечей. Буде дуже сексуально, як на мене. Така вона вся приємна до тіла. Вона не парить, нічого не робить з тілом. Дуже мені подобається ця тканина. Тут збоку така блискавка невеличка на половину кофтинки. Фірма це River Island і розмір у мене S. Така приємна блузочка. Потім сукня, така вона як плюшева, я не знаю чи що. Тут такі камінці, так само як і на ремінці, який є присутній на стегнах. Я такі ношу з ремінцем, хоча мені спочатку не подобалося, а потім я якось привчилася і мені вже і без нього не подобається. Навпаки, все стало. Тут на шийці кружево таке пришите чорненьке, гарненьке. Воно таке, як не по фігурі, а таке воно як балахон. Ну, не підкреслює фігуру, хіба що стегна, там попку, я не знаю, можливо. А так, в принципі, десь вдягнути можна, так я його придбала собі, декілька разів вдягала. Інколи хочеться щось такого. Це фірма River Island, розмір S у мене.
Маєчка така з бантиком, з камінцями такими пришитими на плечиках і по всій маєчці йдуть вони. Чорного кольору, тут також є кружево. Гарненька маєчка, вона мені сподобалася. Тут також так, така прикраса під золоту фурнітуру зроблено. Це також фірма River Island, розмір S. Шортики. Вони як катонові. Тут також на попі бантики на карманчиках. Також мені подобається дуже сильно. Я їх вже декілька разів вдягала. Не парять, нічого не роблять, ніде не пережимають. Такі приємні до тіла, гарненькі, чорненькі шортики. Під все підходять. Фірма New Jeans, двадцять сьомий розмір. І вони дійсно катонові, дев'яносто вісім відсотків катону тут і два еластана. Такий піджачок. Тут зроблено вставка на вороті під чорну таку тигрову тканину, наче під бархат трошки. На карманчиках візерунок зі стразів тут три гудзика. Звичайний такий піджачок. Подобається мені такий звичайний, звичайний чорний, він має бути у кожної дівчини, я гадаю. Фірма Rosemary. І розмір у мене також еска. Наступна така кофтина приємного такого рожевого кольору малинового. Вона йде без гудзиків, без блискавок усіляких. Вона спереду зроблена трошки, да, оці такі хвости передні, вони трошки довшечки обидва, ніж повністю ззаду кофтинка. Така накинути, коли прохолодний вечір весняний або літній. Приємна на тіло кофтинка, гарненька така. Фірма Miss Etam, розмір також S.
Наступна сукня синього такого насиченого кольору. Мені цей колір надзвичайно подобається. Мені здається, що він такий благородний, ближче до того. Єдиний недолік цієї сукні, що вона велика на мене трошки. Її можна носити мені лише під пояс, бо вона тут така широка, добре широка. Це, хоча розмір у мене також S, фірма Еvie collection, але вона, я не знаю, яка вона S, вона така широчезна тут. Юбочка тут зроблена, до речі, гарненько. А зверху воно, я думаю, воно має так бути, що воно має трошки спадати з плечика, але вона досить велика. Якщо під пояс не взяти, то її можна загубити по дорозі. Приємна сукня до тіла, також вона натуральна, з натуральної тканини. Мені вона подобається. Тут ззаду резиночка йде, спереду немає, тут просто, а ззаду резиночка, але вона нічого не втягує і без пояса не обійтися. Наступні брючки, легінси. Також тут ззаду на карманчиках гарненькі бантики, як ззаду, так і спереду. Карманчики вони справжні, такі, не просто нашиті. Спереду нашиті просто нема карманчика, а ззаду дійсно є карманчик. Вони такої обтягують надзвичайно фігуру всю, вони як легінси зроблені. Ззаду тут блискавка, ззаду ніжки, і закінчується блискавка таким самим бантиком гарненьким. Розмір у мене тридцять вісім, фірма Rosemary. Наступна сукня. Я знаю, що тигровий принт це трохи вже чи леопардовий. Він уже не актуальний. Деякі, деякі люди так кажуть. Але я не можу. Я коли бачу щось таке тигрове, те, що мені подобається, я завжди забуваю про те, що воно не актуальне, не модне, колхозне, можливо, не знаю. Воно мені подобається. Все, що я можу сказати. Воно відкрите, таке звабливе, можливо, сексуальне, я не знаю. Спина надзвичайно відкрита. І плюс до відкритої спини ще така атласна оздоба тут. Вона ще більше відкриває, тому що тут, ну, все вилазить, все відкрите. Відкрита сукня надзвичайно, не для скромних дівчаток.
У зоні там, де груди мають бути, вставлений типу такий бюстгальтер. Гарна сукня, мені вона подобається. Це розмір у мене М, фірма Jenise. Наступна сукня така сіренька, звичайна, простенька, звичайного кольору такого приємного, не темно-сірого, а такого приємного сіруватого кольору. Тут був поясочок, але він мені щось не пішов, я його зняла, так і ношу. Тут на, в зоні талії така резиночка типу, воно надзвичайно коротеньке, приємне до тіла. Фірма Wile Rita, розмір S. Така гарненька сукня. Там є різні кольори, але я обрала чомусь саме сіреньку. Чомусь тоді мені хотілося такого кольору.
Також придбала такі туфлі на надзвичайно високому підборі. Тут я міряла шістнадцять сантиметрів, ну, надзвичайно висока така. Я виходжу дівчина в них, але нічого, вони мені подобаються. До речі, тут за рахунок того, що тут платформочка, каблук виходить, ну, приблизно сантиметрів тринадцять. Тобто він не повністю шістнадцять, він підйом не шістнадцять, а менший за рахунок платформочки. Такі вони сіренькі, срібні, можливо, під це підходять, мені здається, ну, під щось святкове більш, бо вони такі. Хоча можна і кожен день носити, хто на що спроможен, то й буде робити. Розмір у мене тридцять дев'ятий, фірма Ronzo. Дякую за перегляд. Бувайте!